Ніжний вершковий крем-суп з цвітної капусти зігріє у будь-яку погоду. Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Один зубчик часнику нарізаємо дрібно, попередньо видалив серцевинку. десять сантиметрів світлої частини цибулі порей нарізаємо кільцями. Половинку голівки цвітної капусти нарізаємо, розбираємо на частинки. У кастрюлю додаємо двадцять грамів вершкового масла та розігріваємо. Обсмажуємо цибулю до м'якості. Добавляємо часник, одну-дві хвилини обсмажуємо. Тепер черга цвітної капусти. Все перемішуємо. Додаємо одну чайну ложку коріандру та солимо. До речі, якщо додасте дрібку тим'яну, це ще більш наповнить смак. Наливаємо шістсот-вісімсот мілілітрів овочевого бульйону так, щоб він покрив капусту. Доводимо до кипіння і варимо на помірному вогні тридцять хвилин. Суп пробиваємо блендером до кремового стану. Додаємо перець та вісімдесят мілілітрів вершків. Перемішуємо та смакуємо.